Щороку у свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста резиденція мукачівських єпископів відчиняє двері для всіх, хто хоче дізнатися більше з історії міста. Зустрічають гостей семінаристи Ужгородської греко-католицької богословської академії імені Блаженного Теодора Ромжі. Проводять невеличкі екскурсії та відповідають на численні запитання відвідувачів.
Маємо можливість показати ту історію і той такий дорогоцінний скарб, котрий владика Мілан покійний, наш такий будівничий нашої єпархії, старався зберегти. Брати своїм служінням, своїм таким вченням про церкву, котру вони сім років стараються поглиблювати щороку, показують гостям міста і розповідають ту історію, яка є для нас цінною і яку ми стараємося зберігати сьогодні і нести її через віки.
Ось, до прикладу, кілька фактів про консисторіальний зал.
Спроєктований нашим будівничим таким вісімнадцятого століття Андрієм Бачинським, персоною, яка дістала в спадок від Марії Терезії цей зал. Зокрема, цей зал був зорієнтований на те, аби прийняти ту фундаторку велику у цих стінах. На жаль, через певні обставини вона не змогла все-таки відвідати його, але згадка і якби пам'ять про ту подію і про те великий такий спадок, котрий вона подарувала для нашої церкви, зберігся. Цей зал виконаний в такому бароковому стилі, котрий так дуже гарно підкреслює таку Європу, Європу вісімнадцятого століття.
У залі зберігається й багато особистих речей мукачівських єпископів, зокрема ризи, у яких служив Теодор Ромжа, пам'ятні речі зі святкувань з участю владик, мітри тощо.
Ми в резиденції в самій формально не вперше, тому що дочка вчиться в Теобенді в школі, і ми, і ми були перший клас в резиденції щодня. Ось, але саме в резиденції оцих поверхах прекрасних верхніх ми вперше. Я навіть не очікував, що тут так гарно. Я думав, що це просто як, ну, адміністративна споруда, а тут, виявляється, кожен зал – це мистецький витвір. І ми дуже раді за можливість відвідати ці такі сакральні місця для Ужгорода, для Закарпаття.
Ну, мені сподобалося все, теж дуже вразила багата архітектура. Тобто дуже класно, теж уявляю, що як офіс такий буде, а тут ще багатше і прикольно, дуже меблі гарні, я от пороздивлялася.
Мистецтво вітража. І при вході, ну це ми, в принципі, бачили майже щодня, але тут всередині це дуже гарні від... зразки вітражів. Це Неймовірно. І краєвиди Ужгорода, які ракурси, які, в принципі, не бачиш на щодень.
Багато хто на день відкритих дверей приходить щороку, адже тут постійно можна почути щось нове, кажуть відвідувачі.
Я тут в третій раз, але ем, вперше з екскурсією було минулого року, коли був день відкритих дверей, і семінаристи провели дуже гарну екскурсію, пояснили значення кожної кімнати, як з'явилася ця резиденція. Було дуже цікаво. Я запам'ятала, що ця кімната була облаштована на приїзд Марії Терезії. І тут є навіть надпис «Віват Марія Терезія».
Приходжу, щоб нагадати собі кожного року історію собору і історичних подій, що тут є, як саме боролася церква за свободу, за те, щоб люди вільно могли відвідати нашу греко-католицьку церкву. От і для мене кожен рік, можливо, є якийсь новий цікавий е, факт. Наприклад, як сьогодні я відкрила за зображення ангелів, що це, можливо, зображення дітей Йосипа Бокшая, тобто художника, хто розмальовував цю капличку.
По легенді так є, по переданням, що Бокшай зобразив саме своїх дітей, своїх чотирьох, чотирьох синів. Каплиця є розмальована в такому візантійсько-українському, закарпатському такому стилі, бо якщо подивитися так на стіни, то можемо побачити такий стиль, в якому часто давно робили е, наші коври, вишиванки і всяке таке. І також можемо бачити навколо ікон е, переплетіння, яке символізує собою таку візантійську традицію іконоопису, іконографії.
Тут ми зараз можемо побачити герб владики Теодора Мацапули, де є зображена Бойківська церква. І дуже люди цікавляться, що є за літери тут. Але всі питаються перші літери. І перша літера, яку ми можемо побачити, то є В, тобто воплочене слово, із якого ордену є владика Теодор Мацапула. Ну і тут зберігаються взагалі, це є ризниця, де зберігаються його ризи, дикири і трикири, які він використовує на літургії також. У цій ризниці знаходиться дзеркало, яке Марія Терезія подарувала правлячому архієрею, який був тут. Тобто датується приблизно шістнадцятим століттям, яке збереглося і до сьогодні.
Я вихованиця школи Святого Франциска. Я сьогодні прийшла на день відкритих дверей. Е, Вже не перший рік сюди ходжу. Подобається, як тут реставрували все і як виглядають стіни. Ну, взагалі дуже красиво.
Історію краще можна відчути через можливість глянути їй у вічі зблизька, скажімо, через конкретні об'єкти, що століттями залишаються головними свідками минулого.